Доброго дня, шановні колеги та студенти. У зв'язку з тим, що після переходу на нову адресу системи дистанційного навчання продовжують виникати питання із входом та доступом до неї, ми вирішили зняти це коротке відео, щоб відповісти на основні питання, які у вас виникають. Питання номер 1. Чому переїхали на нову адресу d learn pro? У зв'язку з тим, що система за адресою test.dlearn.pnu.edu.ua функціонувала на ресурсах університету, а це відбувалося у режимі обмеженого електропостачання, а також можливих проблем із доступом у мережу інтернет, доступ до системи дистанційного навчання частково часом був нестабільний, а інколи взагалі був відсутній. У зв'язку з тим, щоб забезпечити постійний стабільний доступ до системи дистанційного навчання, було прийнято рішення перейти на нову адресу, і це дозволить забезпечувати доступ до неї у режимі 24 години на 7, незалежно від того, чи будуть у нас перебої та проблеми з енергопостачанням або з доступом до інтернету. Що ж із старою адресою? Якщо ви будете входити у систему дистанційного навчання, використовуючи стару адресу, то автоматично ви будете потрапляти на нову адресу d learn pro. У зв'язку з цим ніякого дискомфорту при використанні адреси test.dlearn.pro немає. Питання номер 2. Як увійти у систему дистанційного навчання? Чи щось змінилося? Наразі змін жодних немає. Ми відновили авторизацію, використовуючи пошту pnu.edu.ua. А саме, як і раніше, ви натискаєте вхід через пошту, обираєте адресу електронної пошти, з якої ви хочете авторизуватися, і потрапляєте у ваш кабінет. Питання виникає наступне. Для чого ж тоді було розсилати паролі доступу до системи дистанційного навчання, якщо можна було авторизуватися через електронну пошту? Справа в тому, що на момент переходу на новий домен виникали іноді проблеми із авторизацією, використовуючи нову пошту, використовуючи пошту університету. Це було пов'язано знову ж таки з енергопостачанням та доступом до мережі інтернет.
сервісу авторизації. У зв'язку з цим було розроблено альтернативний спосіб, який до цього також існував, використовуючи як логін адресу електронної пошти університету, як пароль, окремий пароль, виданий вам. Зокрема, я отримав пароль у вигляді такого листа з електронної адреси nazar1251s і змістом листа наступний, де є вказаний домен, на який відбувається авторизація, та пароль входу. Якщо ми використаємо такий вхід, то ми потрапляємо на меню, де у перше вікно необхідно ввести електронну пошту університету повністю, а в поле номер 2 ввести цей пароль. Ну, я робити цього не буду, тому що зараз цей пароль мій вже неактивний і авторизації не відбудеться. Я згенерував собі новий. Якщо ж ви втратили або забули цей пароль, ви можете згенерувати новий. Для цього ми авторизовуємося через пошту університетську і натискаємо на відповідну клавішу «Генерувати новий пароль для входу через форму». Відповідно, вам буде згенерований новий пароль, який ви собі запам'ятаєте або запишіть у окреме місце. Тут виникає наступне питання. Для чого ж тоді альтернативний спосіб, якщо можна увійти через пошту університету? На випадок, якщо вхід через пошту буде знову тимчасово недоступний у зв'язку з проблемами із живленням чи з виходом у інтернет, у такому випадку можна буде пройти авторизацію, використовуючи альтернативний спосіб. Питання наступне. У нас пропали дані із тестування чи із внесених матеріалів. Чи це відбулося у багатьох і які дані втрачені? Насправді, вся інформація, яка була у системі дистанційного навчання за адресою test d learn pro, успішно перенесена на адресу d learn pro за винятком інформації, яка була внесена після 13 години понеділка, коли відбувалося перенесення бази, про що ми повідомляли. Інші дані повністю збережені та є наявні у системі. Тому немає потреби хвилюватися, що деякі дані не збережені. І останнє питання, як ми працюємо далі. До завершення сесії, а також до відновлення стабільного енергопостачання та роботи ресурсів університету, які можуть забезпечити повне безперебійне функціонування системи, ми будемо залишатися на цьому адресі. У випадку, якщо ситуація зміниться і ми будемо 100% впевнені, що доступ буде гарантовано до системи 24 години на 7, ми повідомимо вас окремо і змінимо відповідно адресу робочу системи та проінформуємо вас про це. Дякуємо всім за терпіння, вибачайте за тимчасові незручності та будемо разом працювати далі, разом до перемоги. Всім бажаю успіху!